У Путіна немає совісті, це разом пишеться. Путін не має совісті. Окремо.
Так, так, так. Тут можна довго пояснити про якісь там безособові речення, але е, такий лайфхак е, російською, якщо можна перекласти «нет», то пишеться разом немає. У Путіна нет совісті, тобто немає, значить пишеться разом. Якщо у Путін не має совісті, то, звичайно, окремо.
Путіна нет совісті.
Яскраві приклади, крутий тренер та нові знання. Ось так Рада молодіжної організації Південноукраїнської АЕС цього тижня прокачувала свою українську. Ініціатором тренінгу, який відбувся у Палаці культури «Енергетик», став член спілки молоді, редактор інтернет-управління інформації та громадських зв'язків Юрій Афанасенко. Наш колега має профільну освіту та відповідний досвід, тому вирішив допомогти колегам у вдосконаленні солов'їної.
Я вважаю, що мова – це своєрідна зброя, особливо зараз це дуже актуально. Всі ці історії з паляницями, полуницями доводять, що дійсно наша мова допомагає викривати ворогів. Навіть я чув такі історії: в добровольчий батальйон не брали без вміння говорити українською мовою в екстремальних ситуаціях, тому що переговори прослуховуються, і наші вороги не розуміють української мови. І звідси з'являються легенди про те, що тут поляки воюють, і там натівці, і хто завгодно.
Починання Юрія в організації молоді підтримали без вагань, адже з початком війни практично всі спілчани перейшли на українську. Перший тренінг випробували на членах ради, далі планують розширювати аудиторію.
Рада організації молоді е, всі перейшли на українську мову, ну, тому що я вважаю, що, що зараз це просто необхідно. Хтось ламаною мовою спілкується, хтось гарніше, але ми вдосконалюємося, для цього ми проводимо такі тренінги. Я вдячний Юрію Афанасенко, що він започаткував і підготував такий практичний тренінг. І ми спробували на активістах та Раді організації молоді, а в майбутньому, я думаю, що ми зробимо і для більш розширеного кола.
Тренінг «Прокачай свою українську» – це мінімум теорії та максимум практики. Заняття побудоване на найпоширеніших помилках та найчастіших запитаннях.
Намагався брати найбільш поширені помилки. Сподіваюсь, що доніс до людей. Ми спробували перекладати, спробували редагувати і, можливо, людям це закарбується в пам'яті, я на це розраховую. Щодо прикладів, я брав такі поширені кальки з російської мови, слова, які часто неправильно перекладають або взагалі вживають, а їх не існує. У, у словниках, наприклад, їх немає.
Учасники тренінгу завдання виконували самостійно та в командах. Результатом залишилися задоволені й подекуди здивовані.
Було дуже весело, були дуже цікаві завдання, і також ми на прикладах зрозуміли, які потрібно використовувати слова в українській мові, які є, на жаль, у нас якби, е, русицизмами, які у нас є таким повсякденним, ем, повсякденно неправильно використовувати в е, нашому житті.
У нас був дуже крутий викладач, він дуже гарно подавав весь матеріал, тому деякі речі були дуже нові, неочікувані, і він відкрив очі на те, як правильно розмовляти українською. Тому, звичайно, це було дуже корисно.
Все ж таки, як театральний керівник, я звикла використовувати літературну мову. Були такі слова, які навіть мені було складно не те, що перекласти, а зрозуміти, яке правильно грамотне значення цього слова має бути написаним.
Усі учасники тренінгу отримали сертифікат про його успішне проходження. Символічний документ засвідчив, що віднині вони стоятимуть на захисті української мови від плюндрування та зобов'язані давати рішучу відсіч зазіханням на неї.